У нас тут ТРОшники стоять. Просто золоті люди, плюс п'ятдесят п'ять. Бля, я їх люблю. Оце.
Мені, коротше, попалось це відео, і воно мене дуже сильно насмішило, бо тому що воно мені пригадало, в мене був один випадок, коли я йшов з мужиком, таким, ну, теж старим, як от в цьому відео плюс п'ятдесят п'ять, і я підійшов до нього, кажу, а скільки вам років? Типу, я кажу, ви вже виглядаєте досить старшим, він каже, п'ятдесят вісім. Я кажу, а не важко вам в цьому віці, типу, знаходитися тут? І він такий до мене каже, каже, та насправді важко, каже, але дивись, от мені вже п'ятдесят вісім років, типу, в мене діти вже повиростали, вони великі, вони до мене майже не приходять. Е, жінка в мене, каже, така сама стара, як я, каже, ну що я з тою старою, вдома сиджу, та й мені взагалі нефіг делать. А я приходжу тут до вас, каже, ви всі молоді, заряжені, красиві воїни, я теж з вами молодію. І мені стало так смішно, блін, що він так позитивно про це говорив, він такий, блін, та я тут взагалі молодець, такий самий, як ви, типу. І я подумав в той момент, що, ну, дійсно, от така людина, вона заслуговує поваги. Людина, яка попри свій вік, вона не шукає собі оправдання, що я старий, що я не можу. А він іменно прийшов, він робить роботу зі всіма на рівні. Більше того, він робить навіть краще, ніж всі інші. І він не боїться, бо тому що, як він сам сказав, він каже, якщо я помру, мене не жаль, мені п'ятдесят вісім, каже, тебе жаль. Скільки тобі, дитино, років? То він сказав мені. І я подумав, блін, красава, дід, от реально, респект тобі. І я дуже би хотів, щоб він насправді побачив це відео, тому що, ну, я йому дуже сильно респектую. Але, ну, я думаю, що він тіктоки не дивиться. Я просто вам вирішив розказати, бо тому що я розумію, що моя аудиторія, вона зрозуміє цей вайб. І зрозуміє, що е, таких людей потрібно поважати. Саме такі люди заслуговують поваги.